Давайте будемо реалістами. Щоразу, коли ми робили суперрадикальні зміни в нашій компанії, пов'язані з траками, з бізнесом, це не завжди було найкращим рішенням. Завжди добре ризикувати, але ризикувати зважено. Потрібно йти на ризик, але не тупо ризикувати.
Ми тут, у Вірджинії, збираємося випробовувати новенький Volvo V N L вісімсот шістдесят, і що ми будемо робити?
Гарно проводити час.
Сподіваюся, що так. Ходімо, перевіримо.
Давайте з нами.
Ми зайшли, і одразу після привітання нам показали трак, новенький вісімсот шістдесятий з усіма наворотами. Я пам'ятаю, моя перша думка – ця штука належить двадцять п'ятому року. Цього не можна сказати про всі траки. А потім Роб Сімпсон, директор центру, після вступного слова показав проморолик.
Зрештою, я хотів би попросити, щоб ви не пішли сьогодні без відповідей на свої запитання. Я знаю, що у вас їх багато.
І він мав рацію. Але одне питання є найважливішим.
У нас є лише одне питання.
І це питання, яке ви ставите після покупки вісімдесяти траків, попрощавшись із сумою грошей.
Find out. We ordered eighty. We're here to find out, did we make a mistake?
Це означає, що частина нашої ролі сьогодні полягає в тому, щоб допомогти вам зрозуміти, чому це хороша інвестиція, яку ви робите.
Почнемо. Ця частина туру називалася «Паперовий пілот». Вони надали нам розбивку всіх специфікацій наших траків, і ми розглянули пункт за пунктом. Знаючи Андрія і Толіка, вони не поспішали. А вони дійсно хотіли розібратися в кожному пункті і переконатися, що вибрали все правильно. Ну, тут я справді побачив різницю між тим, що пропонував Volvo, і тим, що ми в підсумку вибрали. І я скажу вам, що ми вибрали найкраще для Silchuk. Це опції, які зроблять наших водіїв щасливими, спростять обслуговування траків і перевершать наші старі траки у комфорті та безпеці. Ми хотіли бути максимально ретельними.
Провівши в цій кімнаті більше години, ми повернулися до шоуруму, щоб дійсно зрозуміти, що ми дізналися з розбивки специфікацій, дивлячись на функції траку, який був повністю укомплектований. Тут у нас виникло ще більше запитань, і команда з Volvo та Burr Truck дуже допомогла нам відповісти на них. Ми дослідили кабіну та спальне місце зсередини. Основна увага була прикута до нової кліматичної установки для спальних місць. Хороша новина, вони автоматизували весь процес. Трак сам відстежує рівень заряду акумуляторів і за потреби запускає та заряджає їх. Вимкнеться, як тільки все буде готово до роботи. Я знаю, що драйвери будуть у захваті. З паперовим пілотом завершено. Час для наступної частини. Тест-драйв. Ну що, за мною. Нас чекає автобус. Хей, ви що, не їдете? Давайте бігом. Попереду нас була дорога в три милі, яка навмисно спроєктована з підйомами, спусками, серпантинами і навіть підземним переходом наприкінці. Все це для того, щоб ми краще зрозуміли, як трак функціонує в реальних умовах. Але я повинен бути чесним з вами. Я побачив трак, трасу і подумав, як було б круто, щоб випробувати максимальні можливості цих траків. Ми б хотіли сказати, що вони дозволили нам поганяти їх по трасі без нагляду. Так, але якщо ви хоч щось знаєте про Volvo, то напевно здогадаєтесь, що це було набагато безпечніше та набагато технічніше. За нами був Райан. До речі, дуже класний хлопець, який їздив з нами і розповідав про особливості нового V N L. Він розповів про все: автоматичні parking brakes, різні режими рульового управління, систему допомоги при утриманні в смузі руху та багато іншого. Ось як це було для кожного з нас.
Ну що, друзі, сьогодні я сяду за кермо на цьому прекрасному Volvo. І сподіваюся, це буде так само приємно, як ми очікували. Доброго ранку.
Morning, welcome. Hello. Welcome. Hello. Hi. Good afternoon. Hello.
Готуйте великі зміни, і ви зможете їх відчути.
You will be able to feel it for us.
Гаразд, будемо тестувати.
Цьому хлопцю великий палець вгору.
In this particular truck. You can change that around.
Андрій дійсно зосередився на відчутті.
Не відчувається, що їдеш на напівпричепі.
Ні, він тягне чудово, чи не так?
Pulls excellent, doesn't it?
Дуже гарно, без різких рухів, плавно йде.
Цікаво, чому він такий легкий в управлінні?
Для мене яскравим у цій поїздці було просто відчути, наскільки тиха їзда. Е, Вона набагато тихіша, навіть шум. Я відчуваю, як вітер обдуває трак, але всередині майже немає шуму.
Legacy модель була тихою, і ми не могли нічого покращити, але шумоізоляція цього траку значно покращилася.
А Толік випробовував круїз-контроль на спусках.
Мені подобається, як він тримається дороги.
Хіба це не дивовижно? І драйверу буде менше хвилювань на спусках.
Гаразд, рекордів сьогодні не встановлено, але, чесно кажучи, як тільки я сів у трак, ця думка повністю зникла. Натомість я з перших рук побачив, наскільки Volvo вдосконалила новий V N L. Щоб зрозуміти це, потрібно проїхатися на ньому. Схоже, вони взяли відгуки драйверів, які змогли отримати, і сказали: гаразд, давайте виправимо кожну дрібницю. Дизайн повністю перероблений, технічна частина повністю перероблена. І керування – величезна різниця. Це дійсно інший трак. Я був настільки вражений, що став скептиком. Як багато можна зрозуміти про трак, проїхавши всього три милі? Наприкінці дня ти знаєш набагато більше, ніж просто перше враження. Я хочу, щоб це враження залишилося надовго, думаю, час покаже. А після того, як кожен з нас мав можливість провести тест-драйв, ми всі зголодніли. Настав час обіду. Після ситного обіду прийшла пора для екскурсії заводом. Я ніколи не був на заводі, тому не знав, чого очікувати. Єдине, що я знав, це те, що наші траки створювали тут. Протягом усього дня співробітники Volvo наголошували нам на тому, що ми повинні бути в безпеці. Це ж Volvo. Чого ще можна було очікувати? Ми змінили своє взуття на кросівки зі сталевими носками, вдягли захисні жилети, захисні окуляри, і у нас були навушники, які дозволяли нам спілкуватися з нашим гідом. Щось на зразок рацій. Ми дуже хотіли показати вам кожну частину цього туру, але вони навіть змусили нас заховати камери. Думаю, вони просто намагаються приховати секрети виробництва. Що ми ці не можемо показати вам, що всередині, але можемо поговорити про це пізніше. В принципі, ви повірите мені на слово. Сподіваюсь, пас... гаразд, побачимось пізніше. Ми повернулися з туру.
Отже, Девіде, ззовні воно виглядає таким величезним, а коли заходиш всередину, всередині все дуже організовано, як вдома. Мені здавалося, що я вже там працюю.
Ну, все було організовано, розписано. Кожен болт і гайка були на своєму місці.
Не було метушні, це те, про що я кажу. Все було настільки великим і не було метушні. Я б хотів, щоб ми могли зняти відео, як проходить весь процес, і показати для наших глядачів, як лінія зборки починається з рами. Потім починають ставити ресори і всю ходову частину, а потім перевертають на сто вісімдесят градусів.
Я здивувався, коли це побачив.
Ми так.
Отже, рама збирається догори дном. Після того, як вони зібрали всі осі, вони фактично перевертають її назад, а потім продовжують з нею працювати.
Так.
І конвеєр ніколи не зупиняється, він завжди повільно рухається по колу.
Ти бачив конвейер, як він рухається? Здавалося, що там немає двигунів. Вони всі знизу.
Там щось є, не знаю.
Він рухався з однаковою швидкістю. І я запитав їх, якщо у вас є велике замовлення, наприклад, у вас дуже напружений рік, що ви робите, щоб пришвидшити виробництво? Відповідь була такою: вони не можуть прискорити. Вони можуть сповільнити його, але не можуть прискорити.
Так, а на другому заводі відбувається збірка деталей. Це там, де вони роблять кабіну.
Другий завод був феноменальним, і нам дозволили піднятися вгору, і там був щось на зразок балкону, з якого видно було всіх цих роботів, що стояли зліва і справа. Там було все автомат, як це слово називається? Автоматизіровані.
Автомати.
Автоматизіровано.
Автоматизовано, дякую.
Це все автоматизовано. Виходить, що роботи працюють з такою швидкістю, що вони мусять повністю зупинятись і чекати, тому що ручна збірка займає набагато більше часу. Хоча на зміні не так і мало працівників.
Виходить, що все працює організовано як єдиний механізм. Коротше кажучи, це був дуже класний досвід побувати на заводі.
Для мене найбільшою перевагою відвідування заводу було, що це вселило в мене довіру в те, що вони роблять якісний продукт. Все було природно. Так, ніхто нікуди не бігав, але ми могли бачити, що все робиться вчасно і якісно,
Так.
і з правильною швидкістю. Це єдине, що мене дуже-дуже-дуже вражає. Коли я подивився на це, то подумав насправді, я б хотів, щоб мій бізнес був таким же, як Volvo це робить. Вони роблять це правильно, у них здоровий темп, всі знають свою роботу. Так, вони повинні виробляти якісний продукт, але в той же час не змушені робити нічого понад міру. Вони не повинні потіти всі вісім годин роботи. Це дуже вражає. Я думаю, що це ідеальне поєднання, тому що якщо ти лінуєшся, ти не працюєш, ти виходиш з бізнесу. І все, як тільки ти починаєш метушитися, ти створюєш проблеми.
У них є здоровий баланс.
Давайте принесемо здоровий баланс і у нашу компанію.
Остання в екскурсії кімната під назвою Boulder. Заходьте. На стінах висіли пакети внутрішнього та зовнішнього оздоблення, кабіни розрізані навпіл, щоб продемонструвати різні конфігурації, а також різноманітні варіанти сидінь. Роб із радістю показав нам ліжко Мерфі, під яким у складеному стані знаходився стіл. Мушу визнати, це дуже зручно. Але коли вибір зводиться або мати столика, або до зручного матрацу з регульованою спинкою, нам довелося вибрати зручне ліжко. Поки Толік і Андрій обговорювали з Робом варіанти двоярусних ліжок, я звернув увагу на порти ю ес бі типу C і бездротові зарядні пристрої, Apple CarPlay, більший холодильник і зручні сидіння. Дуже зручні сидіння. А що стосується зовнішнього вигляду, то все, що я можу сказати, комплектація точно здивує вас. Не можу дочекатися, коли ви її побачите.
Після всього цього настав час Андрію сказати щось.
Прийшла пора запису цього відео.
Питання номер один з вчорашньої вечері, яка була знята на відео, і сьогодні було таке. Чи зробив ти помилку, Андрію?
Побачимо.
Отже, не кожне питання таке просте.
Поговоримо через рік.
Чи відчув ти себе краще сьогодні, коли приїхав сюди, порівняно з тим, що ти робив до приїзду сюди?
сто відсотків це те, що нам було потрібно. Дякую вам.
Ми пішли задоволені тим, що дізналися, і рішенням, яке прийняли, було чудово дізнатися про траки від самих виробників, цінна поїздка для нашої команди. Ми просто хочемо подякувати всім учасникам від Burr Truck і Volvo за цю можливість. Тепер нам залишилося лише дочекатися виконання замовлення. І тоді ми знімемо ще одне відео, тож не забігайте наперед. Привіт, друзі, з вами Девід. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Вам, мабуть, цікаво, де ж трак. Ну, нам вдалося побачити його на пару хвилин. Він був всередині заводу. На жаль, нам не дозволили пронести туди камеру, але нічого страшного. Він приїде дуже скоро. І ми плануємо багато відео, тож підписуйтесь, сподіваюся, ви їх дуже скоро побачите.